Ну, все помінялося. Зараз люди цікавляться житлом, яке можна купити, зайти і жити. Це продається досить непогано. Квартири під ремонт, квартири недобудовані, квартири після будівельників. Попит набагато менше, вони продаються, але такого ажіотажу, як було раніше, немає. Всі шукають готове житло, зайти і жити. Раніше продавалося десь 500 квартир на місяць в середньому по Черкасах. Зараз ми оцінюємо ринок десь квартир, ну, в два рази менше, десь 250 квартир на місяць. Екзотика нікому не цікава. Зараз люди стали дуже практичні, дуже розсудливі, дуже виважені такі. Якщо їм це цікаво, тут можна зайти і жити, або зайти і працювати, і вони бачать для себе якусь економію, що вони можуть купити те, що стоїло раніше там 50 тисяч доларів, можуть купити за 30, вони купляють. Якщо це якась забаганка, якась витребенька, яка ринкова ціна раніше була 50 тисяч доларів, вона зараз нікому не цікава. Або за 30, або купляємо щось реальне, ліквідне.